Уманський національний університет садівництва із 15 по 21 квітня 2024 року проводить День відкритих дверей для абітурієнтів та їх батьків. Цей захід є традиційним для нашого університету, оскільки саме тут кожен бажаючий зможе дізнатися про порядок вступу до університету, визначитися із вибором майбутньої професії, дізнатися про спеціальності та освітні програми університету, детальніше ознайомитись із обраною спеціальністю, отримати інформацію щодо міжнародних програм для наших студентів, ознайомитись з університетом, його структурою, перспективами подальшого працевлаштування, відвідати виставки факультетів, стати учасником вікторин, ділових ігор та майстер-класів, відвідати оснащені новітнім обладнанням навчальні аудиторії і лабораторії, особисто поспілкуватися із представниками студентського самоврядування, бути учасником екскурсії в оранжерею університету. Отож запрошуємо всіх бажаючих відвідати День відкритих дверей в Уманському національному університеті садівництва та поринути у цікавий світ вищої науки.
Відкриваються нові двері. А ви, так як вже всі зареєстровані на
Які є факультети, на що можна піти, чого тут можна навчитися. Найбільше мені сподобався факультет садово-паркове господарство. Тут є теплиці, можна вивчати, як щепити якісь дерева, там, наприклад, вилікувати якусь хворобу. Це отакі є різні факультети.
Взагалі проводили екскурсію нам по корпусах, дізнавалися інформацію для вступу. Найбільше мені сподобався факультет готельно-ресторанної справи та економічний факультет. Цікава програма саме в них було, звичайно, дуже гарний корпус і Мені цікава їхня програма, саме ці нахили. Я б хотіла вивчати такі спеціальності.